Відеоігри пройшли шлях від простих піксельних пригод до складних інтерактивних переживань. Вони все частіше стають потужними інструментами для розуміння людських емоцій. Ця еволюція зумовлена досягненнями в області штучного інтелекту. Уявіть собі гру, яка адаптує свій сюжет на основі ваших реакцій. Вивчаючи поведінку гравців, дослідники отримують цінну інформацію про поведінку в реальному світі. Ці технології формують майбутнє інтерактивних розваг. Технологія аналізу зображення з екрану змінює те, як ми взаємодіємо з цифровими медіа. Вона дозволяє розуміти емоції гравця в режимі реального часу. Аналізуючи вираз обличчя та рухи очей, можна отримати цінну інформацію про емоційний стан гравця. Гра може визначити розчарування або нудьгу і скоригувати рівень складності. Якщо гравець перевантажений, гра може запропонувати допомогу або перепочинок. Такий рівень адаптації покращує ігровий процес. Поєднання ШІ та екрального аналізу створює потужну синергію, яка може революціонізувати ігровий процес. Ігри стають складними та захопливими, глибоко іммерсивними та емоційно резонансними. ШІ використовує дані для створення динамічних світів. Наприклад, якщо гравець відчуває страх, гра посилює напруження. Якщо гравець радіє, гра винагороджує його. Це створює петлю зворотного зв'язку, а посилюючи емоційний зв'язок із грою. Майбутнє ігор готове до трансформаційних змін, рухомих ШІ та екральним аналізом. Ці технології створюють персоналізований та адаптивний ігровий досвід, що враховує вподобання гравців. Уявіть гру, яка вивчає ваш стиль і коригує складність. Ігри майбутнього будуть розвиватися залежно від вибору гравця та його емоцій. Застосування ШІ та екрального аналізу виходить далеко за межі розваг. Ці технології здатні революціонізувати такі сфери, як освіта, охорона здоров'я та маркетинг. В освіті системи навчання на основі ШІ можуть персоналізувати процес навчання з урахуванням індивідуальних потреб і стилів навчання кожного учня. Екральний аналіз може надати цінну інформацію про залученість учнів та їхні емоційні реакції, що дозволяє викладачам адаптувати свої методи навчання для досягнення оптимальної ефективності. В охороні здоров'я ШІ та екральний аналіз можуть використовуватися для моніторингу емоцій пацієнтів і виявлення ознак стресу або дискомфорту, покращуючи догляд за пацієнтами та надаючи більш персоналізовані плани лікування.
У маркетингу ШІ та екральний аналіз можуть використовуватися для розуміння вподобань споживачів та їхніх емоційних реакцій на рекламні кампанії, створюючи більш цілеспрямовані та ефективні маркетингові стратегії. У міру розвитку цих технологій ми можемо очікувати появи ще більш інноваційних застосувань у різних галузях. Майбутнє цих технологій багатообіцяюче. Як і у випадку з будь-якою потужною технологією, розробка та впровадження ШІ та екрального аналізу в іграх піднімають важливі етичні питання. Конфіденційність – першочергова проблема. Збір і використання даних про гравців, включаючи емоційні реакції, повинні здійснюватися відповідально та прозоро. Гравці повинні контролювати свої дані та бути повністю поінформовані про те, як вони використовуються. Потенціал для маніпулювання – ще одна етична проблема. Якщо ігри можуть визначати та реагувати на емоції гравця, існує ризик того, що ця інформація може бути використана для неетичного впливу на поведінку гравця. Упередженість в алгоритмах ШІ – ще одна проблема. Вирішення цих етичних проблем має важливе значення для забезпечення відповідального використання ШІ та екрального аналізу в іграх. Еволюція інтерактивних розваг постійно змінюється. ШІ та екральний аналіз – лише дві з багатьох сил, що формують майбутнє ігор. Інші нові технології, такі як віртуальна реальність, доповнена реальність і хмарні ігри, також змінюють те, як ми граємо та сприймаємо ігри. Віртуальна та доповнена реальність пропонують потенціал для справді імерсивного та інтерактивного ігрового досвіду. Хмарні ігри – ще одна революційна технологія, яка змінює спосіб доступу до ігор та гри у них. Завдяки потоковій передачі ігор через інтернет, хмарні ігри усувають потребу в дорогому обладнанні та дозволяють гравцям отримувати доступ до улюблених ігор з будь-якого пристрою, підключеного до інтернету. Ці нові технології створюють динамічне та захопливе майбутнє для інтерактивних розваг. Межі між фізичним і цифровим світами стираються, і майбутнє ігор сповнене безмежних можливостей. Зближення ШІ та екрального аналізу ознаменовує початок нової ери в іграх. Ігри вже не просто розвага, вони стають потужними інструментами для розуміння людських емоцій та поведінки. Аналізуючи реакції гравців у режимі реального часу, розробники можуть створювати персоналізований і емоційно резонансний досвід, який зв'язує гравців на глибшому рівні. Значення цих технологій виходить далеко за межі ігор. ШІ та екральний аналіз можуть революціонізувати такі сфери, як освіта, охорона здоров'я та маркетинг.
Однак розробка та впровадження цих технологій також піднімають важливі етичні питання. Конфіденційність, маніпулювання та упередженість – це потенційні проблеми, які необхідно вирішувати відповідально. Майбутнє ігор та розуміння емоцій світле. Ми знаходимося на порозі нової ери інтерактивних розваг та взаємодії людини з комп'ютером.